Дорогесенькі мої, запрошую на мій канал. Мене звати Анна, і я зі Львова. Дякую, що ви до мене пишете. До мене приходить дуже багато коментів, і ви мені пишете, люди мені пишуть, українці з Італії, багато з Італії. Я дуже сильно задоволена, що мене так само дивляться з Італії. І так само мене дивляться із Америки, із Польщі, я передаю з Америки, з Німеччини, з Франції. Ви тільки подивіться, скільки багато України, з Греції, навіть зі Швейцарії, навіть зі Швейцарії. І ви тільки подивіться, скільки багато українців, на жаль, на жаль, роз'їхалося по цілому світі. Так само я тут опинилася в Італії, їхала на 2-3 роки, і я отут вже 27 років в Італії. Хто би міг таке подумати? Я вас всіх вітаю з Різдвом Христовим. Наталі, в Італії вже пройшло. Як ви бачили мої відео, де ми святкували, як ми святкували, ви багато не зрозуміли, бо ви повинні зрозуміти, що то так нелегко наставити відеокамеру напротив, скажімо, італійців, чужих людей, скажімо так. Це ж не є ваші родичі, ваші брат, син, що ви там, а, дай, дай, робимо відео, що ти переживаєш, то все, поговорив з ними. Хто хоче, знімається з задоволенням, хто не знімається, і ось так. А тут в Італії по-інакшому, вони того не розуміють, не знають, не хочуть. І не можна ось так прямо сунути людині відеокамеру в тарілку. Ось це я хотіла сказати. Я, як ви знаєте, я маю компаньйона італійського. Ми не замужем, ми не замужем, ми не розписані, ми не поженені, ми нічого, нічого, і вже багато-багато років. І я цього не хочу. І йому так само цього не потрібно, <laughs> йому цього не потрібно. І я цього не хочу. І повірте мені, що я цього не хочу. Тому що для чого мені свою ситуацію погіршити? У мене дуже хороша, вигідна ситуація, і багато мене розуміють, багато не розуміють, особливо не розуміють ті, що живуть на Україні, які би хотіли завжди, завжди вийти заміж за італійця і думають, що вони вже зловлять Бога за ноги і буде, і вже таке собі тепле гніздечко знайдуть, і вони собі устроють гарне, красиве життя. Гарне, красиве життя я собі сама устроїла, працюючи, і купила свою квартирку, своє гніздо, своє <laughs> житло в Італії. І я дуже-дуже щаслива. І мені не потрібно чуже, тому що я свого не дам і чужого я абсолютно не хочу. <laughs> Абсолютно, мені не треба, в мене є громадянство. Я ж не є бідна, що приїхала на початку, що треба ще permesso di soggiorno, що треба багато-багато, як ти приїжджаєш, багато треба працювати. А ти думаєш, як ти будеш жити з італійцем, ти будеш мало працювати. Коротше, зрозуміли ви, я не замужем, не розписана, ми не не поженені, і ми того не хочемо. Ми дуже-дуже сучасні люди, і ми живемо дуже-дуже добре тем. Ми живемо сьогоднішнім днем. Ми легенько зійшлися і так можемо легенько розійтися. Тому що багато треба, щоб людина була щаслива. Він буде зі мною до того часу, поки він буде зі мною щасливий. І так само я буду з ним до того часу, поки я з ним буду щаслива, а пізніше двері відкриті. Ось так, як він легенько до мене зайшов, так він легенько і вийде. А він людина так само забезпечена, в нього є і це, і це, і ще друге, і ще третє, і ще четверте. А в мене є маленька квартирка, яка називається Джоєльо, отаке Джоєльо, знаєте, отакий брильянтик, який є, який мені легко його отримати, який мене не коштує, щоб я сама це все, мені не треба, ну, я сама це все зроблю, я не плачу, скажімо, в банк не ношу гроші, я позику не зробила в банку, і в мене хата дуже коштує мало, щоб заплатити світло, газ, вода і батареї. У мене хата дуже тепла, і я про це не хотіла говорити, але просто так почала говорити, що ми не розведені, що та якби ми, ну, <laughs> не розведені, бо ми не були розписані, ми не були замужем, і ми не були в шлюбі. І ми не є, ми не хочемо, ми не хочемо. Кожен рік, ми, не кожен рік, бо тут багато років було, ми святкували по-різному, по-різному. Дорогесенькі мої, на новий, оце Наталі італійське. Перший рік, як ми познайомилися з ним, то ми святкували, в мене є навіть фото, відео, ми святкували з моєю сім'єю, як я ще разом жила з моїм сином і з моєю невісткою. І тоді я його запросила до хати до себе. І там у нас така була величезна, величезна таверна, де я жила останні роки перед ним, перед тим, як ми зійшлися, величезна таверна з каміном. Я його туди запросила. Хочу сказати, що він зразу подобався моєму синові, зразу подобався і моїй невісті. І вони, як вони мені сказали, вони вже, як ми з ним зустрічалися чуть-чуть, вони вже чуть-чуть догадувалися. Пізніше, після того, після тих свят різдвяних, перший раз, як ми зустрілися з моїм сином, з моєю невісткою, тоді вони, мої син і моя невістка, мені сказали: «Будь спокійна, він нам подобається». <laughs> Як діти так сказали, він нам подобається, це для мами дуже, дуже великий плюс. Це дуже так легко, дуже, дуже спокійно, вони мене заспокояли. Бо ви собі представте, скільки таких випадків є, якщо твоїм дітям твій жених не подобається, твій якийсь кавалер, ухажор, твій майбутній чоловік або вже чоловік, і він вашим дітям не подобається по якихось мотивах. І ось так. І мені повезло навіть з тим.
Перший рік було так, ми святкували у мене всі разом. Може, ще якийсь один рік, ми вже теж з ним трошки багато років, але пізніше всі решту, вже пізніше ми поїхали вже до нього, так якби їдемо до мами святкувати Різдво, святкувати Наталі. Кожен рік ми їдемо так якби до мами. Але виходить так, що ми у мами не святкуємо, бо нас завжди запрошує брат, або один, або другий брат. І це дуже гарно, і це мені дуже подобається, бо в них теж там внизу є дуже величезна таверна, і так само є камін, і так само є великий довгий стіл. Але цього разу, як ви бачили відео моїх тих прецедентах, ми не поїхали ні до мами, ні до брата, а ми поїхали до родички, до родички однієї невістки, середня невістка. Ми поїхали до цієї родички. І до цієї родички. Там, де ми були, я теж перший раз була в цій хаті, я теж так трошки, так якби на страх, думаю, боже, що таке, щось так воно тут. А пізніше, бо я теж перший раз була, так я вам сказала, і пізніше вони мені пояснили, що це таверна така, таверна, де є кухня, де вони тільки проводять свята, всякі свята різні, день народження, всі-всі свята вони проводять тут, тому що тут можна, як то кажуть, розслабитися, тут стіл довгий вони поставили, такий розкладний стіл величезний. Да кампеджо вони купили такий стіл, три, чотири вони купили таких стола да кампеджо. І вони їх розклали, накрили, там є кухня, там є можна і варити, і мити. Як ви бачили, маленький кусочок, я теж не хотіла знімати, є і кухня, і гарний камін, де можна обігріти гарно. А вся нормальна квартира, хата, це вілла, вілла, дорогесенькі мої, там вверху, там вверху, там є ще друга кухня, там нормальна кухня, де вони кожен ранок йдуть робити colazione, де вони їдять сніданок, обід, вечерю, там є спальня, там є туалети, там є все нормально, так як в нормальних людей, там є наверху. А внизу ось так було. Нас там було багато людей, я не знаю, десь може 12, було двоє дітей малесеньких. Оця дівчинка, що там трошки попала в кадр, це її дочка, їй, я не знаю, 5-6 років. Пізніше ще її сестра, її сестра так само народила 2 місяці дитину і була ще з маленькою дитинкою. Та сестра робить її, та, що має малесеньку дитинку 2 місяці, дівчинка, вона працює в Фіренце. Фіренце, вона каже, мені не подобається Фіренце, тому що там багато людей, багато транспорту такого, багато туристів, і вона працює в знаменитому бренді, я зараз не буду говорити, в якому бренді, вона продає, ну, так якби продає в магазині, в знаменитому бренді.
І ось так. І нас там було багато, я дуже сильно задоволена. Бачила, яку ялинку поставила, вона таку ялинку теж поставила високу, високу, тоненьку, тоненьку. А вона така, знаєте, вона така, ну, вона така на вигляд, вона була би гарна, бо форма її непогана, форма гарна, вона висока, та якби 2,40. Але оце отаке, ну, вона тішиться, що вона мало заплатила 50 євро, ну, але це видно, бо це таке китайське, така китайська оця пластика, така нагнута, але нічого, для таверни, бо вони вверху ще мають інакшу гілочку, ще мають інакшу ялинку, і вони отак світла багато наставили, і воно в таверні гарно дивиться, в таверні вона гарна, вона висока, вона струнка, ялиночка висока. Що ми їли? Бачите, ми їли там багато дечого, я вам все так само не знімала. Лазанью ми їли, лазанью зробила прямо невістка, вони трошки поділилися, хто що має робити. Так в Італії є, кожен з чимось приходить. Лазанью зробила невістка, середня невістка, та, що була з нами. І вона була зі своїм чоловіком. Я думала, що ще діти будуть, а діти її не були. Бо вони вчора, вони так якби на святий вечір, вони там так само робили вечерю таку, але рибну вечерю і їли все. Тоді вже були її діти, її дочки, дві дочки. Середньої невістки, я завжди невістка говорю, треба ліпше сина говорити, брата, а як брата треба говорити. Середній брат мого компаньйона, він має двоє дочок дорослих, які є fidanzati. Fidanzata — це означає, що вони мають женихів, мають так якби ухажорів, мають хлопців таких, ну, вони так спочатку придивляються, придивляються, а пізніше будуть женитися. Так у нас є кілька років, їм треба придивлятися, їм треба знайомитися. Але як вони в той момент, коли вони знайомляться і придивляються, вони зразу приводять свою сім'ю. І, наприклад, якщо навіть небагато часу, все одно, наприклад, дочка приводить сім'ю, ось я маю такого свого жениха, і вона його представляє, і вони починають вже так з одної в сім'ї в другу ходити, вони так не женяться, але ходять і зустрічаються, ходять, і всі знають, з ким твоя дочка, з ким твій син ходить і зустрічається. Дорогесенькі мої, <clears throat> пізніше, так як я вам говорила, ми багато їли там всякого. На друге, ну, курку вони запекли. Курку в нас отут, ми курку тут не запікаємо, тут у нас на місці. Ну, вони не тільки курку, вони багато м'яса запекли. Вони курку і крілика зробили. Крілик дуже смачний був, в такій зелені, прямо в такій зелені. Я не знаю, що вони там давали. Він такий запах мав інтересний. Я не знаю, що треба було мені спитатися. Так там тої петрушки так було багато, ще якась така зелень, такий соус, в такому соусі. Він був дуже-дуже смачний і дуже смак мав. Пізніше, які вони ще там, ну, коротше, різне-різне м'ясо було. Різне м'ясо було.
Пізніше вони трошки інакше роблять. Вони так м'ясо їдять самі-самі, а пізніше дають інсалату свіжу таку, різна така салат, різний листковий салат. Я так замітила туди, як я їду, там так є. Так, м'ясо так якби самі з'їдять, а пізніше дають листковий салат. Я би наоборот, спочатку той салат з'їла, а пізніше <laughs> закусила м'ясом, якщо вже окремо не можна їсти. Розумієте? І ось так, і були різні напитки. Пізніше, панатон нам відкрили, панатон, як ви бачили, було різне солодке, і разом з цим всім солодким був так само панатон з пістакіо. Пістакіо — це фісташки, ось такі фісташки. Я перший раз їла такий панатон з фісташками, але я його завжди не хочу купляти, бо я знаю, що там нічого мудрого нема. Там от той кремчик такий зверху наложуть, той пістак, тими фісташками зверху посиплять, і я його ніколи не купляю, бо я знаю, що це. Ну, він такий був непоганий, непоганий був. Попробували один раз з фісташками, ви знаєте, це гарно попробувати завжди. Тому що я, наприклад, тут в Італії вже оті панатони, вони їдять вже перед святами, багато їдять, відкривають і їдять. Ми з моїм компанієм ще були, одне тільки відкрили, оце, що подарувала мені та дівчинка з автизмом, бо я працюю так само з дівчинкою з автизмом. І вона мені подарувала, і я відкрила, ми половину з'їли. Ліпше не їсти перед святами, бо дуже сильно поправляєшся. І що зробити? Я от зараз і поправилася, ви бачили, скільки я там тої піци з'їла, скільки піца фрітта. Це означає, вона не наповнена, вона там не має нічого. Ні м'яса, ні нутелли, вона похожа трошки на наш цей чебурек, вона не похожа навіть на чебурек. Ну, там інакше її замішують, тому що на чебурек, мені здається, оцет дають, щоб воно так гнулось, ну, так якби надувався цей чебурек. Це не такий, це такий, як на піцу роблять. Як на піцу роблять, це тільки мука, дріжджі і все. І на олії печуть. Мають такі бритванки, такі великі, ось такі великі, квадратні. Вони там так роблять, і вони так, вони мають, так як ви бачили, вони вже форми, воно вже підросло, вони тільки так руками розширяють, розширяють, і отакий пиріг великий. Ну, він такий смачний, дорогесенькі мої, і соллю посипають. Можете ви вибрати з цукром, а можете зі сіллю вибрати. Мені здається, що я перший раз давно-давно один раз попробувала зі сіллю, зі цукром, но, з цукром, но, я з цукром, но. І от соль, як він такий, як великий, ви на відео ще, може, не бачили, як піца, такий великий, як піца, і пізніше такий і хрустящий, і м'ягенький, і такий низенький, такий низенький. І ти отакий от пиріг величезний їш.
І він теплий такий, і та сіль така є зверху, вона дуже-дуже смачна. Дуже смачна, дорогенькі мої. І от я вже навіть ми поправилися, тому що я перший раз пішла і з'їла два, пізніше на другий день знову два. І на свята багато їла. На свята треба худати перед святом. От на другий рік я буду так і робити. Як тільки вже в кінці листопада треба вже прямо худати. Худати, ну, менше, як менше їсти? Їсти нормально, тільки не їсти, наприклад, щось такого, за менші порції їсти, еко, менші порції їсти. І самі знаєте, я ніколи на дієті не була і не буду, тому що мені йти до дієтолога, і він мені там напише ось такий от список, що я маю на сніданок їсти, що я маю на обід, на вечерю, і мене те прямо душить, я не можу, тому що мені ото той як, ну, як вам сказати, слухати то, що мені там написали, і от слухати і виконувати так, як написали, то я ліпше нічого не буду їсти. Йти мені дивитися, що мені бракує, йти в супермеркату, скоренько купляти, я того не хочу. І от так в нас гарно Наталі пройшло Різдво італійське. Пізніше, ну, ми каву ще там пили, каву вона угощала, вона машинку має свою каву. Пізніше всякі лікьори, в кінці п'ють лікьори всякі. І ночоліно вони там п'ють. Ночоліно — це означає з таких тих, з горіхів, такий лікер горіховий. І він так само, треба було мені попробувати, я кафе тільки випила. А ночоліно я знаю, що воно є, що воно знамените і воно добре. Може, вони своє мали зроблене, я не знаю. Після того мама його теж була, мого компаньйона мама була, і тут біля мене сиділа, отут рядом сиділа. Отут, тут я сиділа, тут мій компаньйон сидів, тут його мама сиділа, і тут другі гості сиділи, і туди, і сюди. Коротше, ось так було. Пізніше, після того, ми поїхали до його мами. До його мами. За цю квартиру, за ту віллу я вам розкажу в другому відео, що, як, коли, чия ця вілла, як вони там живуть і все решту. Пізніше ми вже у мами не вечеряли абсолютно, ми так ніколи не робимо. Ми пішли в центр прогулятися, ми от там тої піци наїлися жареної, бо я дуже сильно хотіла цю піцу їсти. Всі магазини, всі, ну, все було закрите, звичайно, бо свято. Пізніше на другий день ми були у моєї свекрухи на обіді. Ну, ми там спали, звичайно. Ми там спали і ми там їли. Вона любить букатіні. Ми дуже по-простому їли, тому що і на сніданок ми вже добре поснідали, і на обід ми їли тільки оці букатіні. Вони дуже смачні.
Дорогесенькі мої, вона, зараз я вам скажу, як смачні. Хто такого ніколи не їв, одна мені написала, що це буде та якби пісне, дуже пісне, воно буде тобі в горлі застрявати. Але ті, що живуть в Італії і знають, що таке aglio, olio, peperoncino і парміджано зверху, напишіть мені, підтвердіть. Макарон так от на біло, паста б'янка. Ми її полили отак сирою олією, собі представте. Макарон дуже якісний. Ну, Барілля, він теж якісний макарон, але це Барілля італійська. На Україні роблять Барілля, але це інакша зовсім макарон, з інакшої зовсім муки, не такий смачний, не такий добрий, як роблять тут, в Італії, щоб ви знали. Барілля на Україні макарон і Барілля в Італії — це дві речі інакші. Макарон дуже смачний. Полити його, ми дуже вдома так само з моїм компанією так само робимо. Полити отак abbondante, так побільше трохи олійки, і дати чесничку, і дати того парміджану зверху, посипати тим парміджаном. Та воно таке смачне, воно зовсім не застряне в горлі. Aglio, olio, peperoncino. Пеперончино ми не дали, бо я не знаю, чому ми не дали, а можна дати пеперончино. Це саме найсмачніший макарон. Це він навіть смачніший, якщо ви будете з помідором робити. І треба мені закінчувати, дорогенькі мої. І ось так, ми поїли солодке, і ми там гарно-гарно відпочили, гарно побули. Його мама, як ви бачите, завжди усміхнена, завжди весела. Вона має 92 роки. 92 роки. Ви тільки подумайте, 92 роки, як дожити до 92 роки? Це вже 80 багато, це вже 85 багато, а з 85 до 90 попробуйте, попробуйте дожити, бо тому що для старшої людини один рік — це так, як для молодої 2 роки, як для молодої людини 2 роки. А попробуй 90, а 91, а 92. Вона дуже мало їсть. Секрет, що вона дуже-дуже мало їсть. І це багато від тих фруктів вона їсть, але вона дуже мало їсть. І це я вам розкажу в майбутньому відео. До побачення і до скорої зустрічі. Дякую. З вами була Анна. Дякую, напишіть мені коменти, підписуйтеся, я вам багато-багато всього розкажу. Зі святом ще один раз. Вас всіх-всіх-всіх вітаю. Дякую, дякую.